CRM-система для торгівлі зерном. Будь ласка, порекомендуйте хтось просту, інтуїтивну, не мега складну CRM-систему. Бляха, задовбалася. Просто треба якусь нормальну, просту, інтуїтивно понятну CRM-ку, з якою буде комфортно працювати. Хто розбирається в цьому, хто має досвід, будь ласка, чекаю, чекаю на вас, дайте мені якийсь фідбек, буду вам дуже вдячний. Бо, чесно кажучи, щось не дуже довольні тим, що маємо. Тому буду дуже-дуже вдячний вам. Основна діяльність торгівля зерном, оптова торгівля зерном, також продаж посівного матеріалу. Це зараз то, що основне. Тому що, чекаємо, чекаємо. Будемо раді за рекомендації вам.